Юля не ходить уже восьмий рік. Кожен день для неї – це боротьба за нормальне життя. Без сторонньої допомоги ані в магазин сходити, ані в транспорті проїхатись. Київ просто не пристосований для людей з обмеженими можливостями. Щоб привернути увагу до проблеми, столичні чиновники та волонтери організували квест. Разом із Юлею ми пройшлися по звичному для кожної людини маршруту. Почали з аптеки. Проте цю висоту Юліному візочку взяти нереально.
Проблема в тому, що пандус не відповідає нормам будівельним абсолютно ніяким. Но только самое главное, чтобы этот пандус н- не был, э, скажем так, отмазкой, что мы сделали, а чтобы он был действительно функциональный. Для этого есть строительные нормы.
Керівництво цієї аптеки вибачилось за незручності та пообіцяло за літо все виправити. Проте цю ж ситуацію ми побачили біля іншої. Не піддалися і сходинки Центру адміністративних послуг. Тут немає ані пандусу, ані кнопки виклику працівників. В організації пояснюють, замість кнопки є самі співробітники.
Ресепшн работает, и есть такой момент, что человек выходит и как бы мониторит присутствие.
Доводиться когось із прихожих просити про поміч, особливо якщо тут навіть ніяким криком не докричишся, ні до кого не догукаєшся.
Найтяжче дався Юлі громадський транспорт. В автобус без сторонньої допомоги зайти нереально.
Ну, для того, щоб заїхати, є спеціальна платформа.
Ні, ні, це стара модель, це стара модель.
Ну її просто не викладають.
У нових, да, вона є, вона викладається, а в старих її взагалі, взагалі немає.
Наступний пункт нашого маршруту – районне управління праці та соцзахисту населення. Попри віддаленість від зупинки громадського транспорту, нерівну дорогу та високі бордюри по дорозі до організації, сама будівля відразу приємно здивувала Юлю. Пандус зроблений за нормами, пристосований для людей з обмеженими можливостями і туалет. За проходження перешкоди наша героїня отримає картку відзнаку. Олександру пощастило більше, на його маршруті йому піддалися аж три перешкоди.
Пандуси е, тяжкі, але заїхати можна. І спуститися теж без посторонньої допомоги. В кафе чи піцерії, не знаю, бо тому що там пандус є, але там пандус закрили літньою площадкою.
Увагу до проблеми привернули, маршрут хоч і зі складнощами, проте пройшли.
Якщо два пандуси ми навіть не взяли, навіть навіть не пробували, автобус без пандусу теж весело було залазити. Ну, от тільки одна станція із нашого квесту була доступна, тому екстремально все-таки.
Місцеві чиновники виявили проблеми і вже взялися їх вирішувати. Просять більше повноважень та грошей.
Следующий этап – это обращение к органам власти для того, чтобы нас, а, включили в комиссии по приемке жилья, б, чтобы на э, устройство пандусов нам выделяли средства. А третий этап – это то, чем мы сейчас занимаемся, это поиск спонсоров, инвесторов, которые могли бы э, достроить необходимые пандусы в тех местах, где это на самом деле необходимо.
Щоб прояснити ситуацію із забезпеченням середовища для людей із обмеженими можливостями, ми надіслали запит в К М Д А. Проте у столичній адміністрації нам прокоментувати це питання так і не змогли. Цьому завадили кадрові ротації. Мовляв, людину, яка відповідатиме за соціальну сферу, просто ще не призначили. Та поки чиновники вирішують свої питання, люди з обмеженими можливостями щодня долають перешкоди. Анастасія Острушко, Вікторія Канюка, «Соціальна країна».